Вітаю всіх з наступаючим новим роком, з наступаючим новим аграрним сезоном двадцять четвертого року. Всім в новому сезоні бажаю здоров'я, мирного неба і врожаїв, і ціни на нашу сільхозпродукцію. Також вітаю всіх з наступившими святами. Я всім бажаю, щоб в новому році збулися всі мрії, а в мої тільки дві мрії є. Новий трактор, ну хоча б беушний John Deere, коняк на сто двадцять, і прицепний оприскуватель, який я ще хотів придбати до війни. Звісно, це не тільки залежить ця покупка від мене, а від моїх підписників. Лайк даному відео, хто не підписаний, підписка. І я думаю, до слідуючої весни двадцять п'ятого року у мене одна з моїх мрій, думаю, збудеться. Або прицепний оприскуватель придбаю, або трактор. Звісно, було б добре придбати і те, і те. Все збудеться. Головне до цього йти. І також збільшити банк землі. Всім бажаю. Хто до цього йде, стремиться, розвиватися. Всього найкращого всім.